Всім привіт! Знімаю відео по комбайну Claas Dominator 48 S. Дане відео буде про те, як виняти грохота на даному комбайні, на що звернути увагу. Буде таке більш покрокове, що за чим витягується і що треба відкручувати, що не треба відкручувати. Зараз покажу, чого я даний грохот знімав.
Так ти блоки його туди не
Шок-контент! Достав грохота. А тут вже зійшла пшеничка, гречка, соя. Соя щось бачу не дуже сходить. Будемо це все діло чистити. Так виглядає грохот уже почищений. Ну як, не зовсім почищений, але вже все сухеньке, нема того болота. По грохоту ширина його стандартна класовська 1,04 м. Ще думаю замінити цю ленту, щось вона мені не дуже подобається. Так виглядає. Найперше при заміні лент треба звернути увагу на оці стики. Оце слабке місце кожного комбайна, сюди може пролітати зерно. Далі що? Почистити його треба, пофарбувати. Літом, як я його витягував, то тут навіть була зелена краска в ровчиках. Чи це його рідна, чи це вже хтось фарбував, я не знаю. Також у мене грохот, я як міняв ущільнення, звернув увагу, що в мене тут воно тут 6 см, тут 8 см. Хоча бачив на відео на інших каналах, що роблять суцільну ленту. Ну таке, я зробив так, як було, по оригіналу. Такий він має вигляд. Ця рама від цієї відкручується. Є ось таких три болта. Я її навіть відкручував, знімав. Тут на що звернути увагу також? На оці моменти, чи тут не тріскає, бо воно буває просто, якщо сайлентблоки за ними не слідкувати, його на перекос якби він ходить і тут ламає, тут, там ламає. Ну це таке, воно все вариться, нічого страшного тут немає. Головне, щоб він не був скручений. Так, зараз покажу, що за чим треба знімати. Спочатку відкидається така штука доверху. Там є така підпорка, вона повертається, вона на ній висить, от то видно. І викручуються ось такі барашки. Скидаються ремні на січкарні, відкручуються такі барашки. Раз, два. Тоді ось тут. Зараз перейду на ту сторону. Тоді скидається отака тяга. Ось вона. Тут. Тут. Закидається розсівач на саме верхнє положення і крутиться оцей важіль.
О, він по ципку їде, але його треба крутити так, щоб ота біла направляюча, щоб вона ставала аж сюди. Тут ще такі прикручені штуковини, що цю білу бляху тримають. Їх теж відкручувати треба. Аж на самий край, тому що там дуже впритик воно все виходить. Воно тут буде крутитися, потім защелкнеться оця штука, її теж. Ну, це якби предохранитель, щоб січкарня не випала. Її теж відводиться і далі крутиться, аж поки сюди не... Оця біла направляюча. Їх є дві, одна тут, одна тут, оце вже перша, перша вже на другому. Доходить сюди. Коли вже січкарня відведена, розсівач закинутий, переходимо до наступного. Наступним скидуємо оці важелі. Відкручуємо. Тут вони товкають грохота туди-сюди. Відкручуємо, скидуємо їх. З цього боку і зараз покажу з наступного. Так виглядає з лівого боку важіль. Тут теж знятий. Також буває, що тут, якщо за сайлентблоками дивитися, сайлентблоки вибивають яму. Тут в мене вже була яма, я вже так її трошки підварив, щоб все було красиво. Потім на весну це все почиститься, пофарбується. Після того, як зняли важелі, відкручуємо ззаді отаку ленту. Така лента з бляхою. Вона отут, вона кріпиться до верхнього роздвижного решета. Ось тут і тут. Відкручується оця бляха. Вона, якщо видно, отут вона вставляється. І відкручується отут. Во. Тоді знімається вона і витягується верхнє решето. Далі слідуюча операція. Далі треба залізти всередину комбайна, як витягнути вже решето, і відкрутити на грохоті 6 болтів. Раз, два, три, 4, 5, 6. Відкрутивши ті болти, для чого це відкручується? Ми знімаємо таку бляху і отакі розчоски, 3 штуки. От вони по 2 болтики. Воно відкручується, тому що ці привідні важелі ми не знімемо, вони впираються. Часто зустрічаю такі питання, що кажуть, попадає зерно з грохота у вітер. Однією з причин може бути то, що у вас немає цієї бляхи, вже хтось її викинув і виходить воно от на таку відстань далі кидає зерно вже на решето, а у вас воно не докидує і падає на вітер. Відкрутили цю бляху, зняли ті три розчоски, я на них так кажу, і витягуємо отаку штуки, відкручуємо. Це важелі, за які його смикає. Тих важелів дві штуки, з того боку, з того боку. Відкрутивши оці важелі, ми вилазимо і починаємо відкручувати Ось ці важелі. Ось воно є. Відкручуємо тут. І треба відкрутити ось це во. Або відкручується тут, або викручуються ці 4 болтики. Щоб нижній решетний стан опустився. Він опускається буквально на пару сантиметрів. Для чого це робиться? Отут він виглядає, де ходить лента на таку відстань. Тому що грохот впирається по висоті і він не виходить. Він починає бити, от бачите, видно, краска вже здерлася. Він починає бити в цю бляху і ніяк не проходить. Через перід грохот теж не виходить, там дуже мало місця. Перший раз я не знав, тут дуже добре попошарпали. Поки дійшло, що треба його опустити. Опустивши, він вийшов. Хоча дуже мало місця. Тут буквально от по декілька, якщо видно, може сантиметр від бляхи до цього. Також на що треба звернути, оце мені так допомагала людина. Шарпала, шарпала і перебила цю ленту. То як витягаєте, на що звертайте увагу. І також відкрутивши нижнє решето, треба звернути увагу, що воно лягає на ці трубки, щоб ним не шарпати і не переламати. У мене вже приїхав комбайн з переломаною трубкою. Вже видно, хтось щось чи не закрутив, чи кинув його, чи може теж якось хитав, перебив. Йдемо далі. Відкрутивши ті важелі і там, або, як я вже казав, тут, або ті 4 болти, ліземо всередину і викручуємо їх з грохота. От вони так виглядають звідти. Вони теж на 4 болтики, під ключ на 13 викручуються. Тоді задня частина опускається на низ. І грохот вже залишається тільки на передніх важелях висить. Передні важелі тут вставляються зсередини такі, вони трикутні і стоять болти. Болти, оскільки тут місця дуже мало, вони тут чи приварені, чи якось розклепані. Ну як, доступ досить непоганий його відкручувати. Зараз покажу самі важелі. Щоб самі важелі відкрутити, треба залізти між вітром і коробкою. І ось вони так виглядають. Вони трикутні такі, викручуєте, викидаєте в бік, закидаєте донизу. Заодно треба подивитися на цю резину. Якщо сайлентблок не зношений, він має не крутитися на валові резина. Вона має так в одну сторону, отут же чуть-чуть прокручується. Вона має тако пружинити. Не видно?
Він не крутиться. По-правильному він сюди напресовується за рахунок того, що резина на викручення діє. Але на валові він не має крутитися. Якщо він буде крутитися на цьому пальцеві, на цьому валові, то він довго не буде ходити. Якщо у вас вал підношений, ну, або заміна, або завтулення, інших варіантів тут немає. Або будуть сайлентблоки летіти часто і буде ламати того грохота. І також при зніманні грохота, як вже хтось буде витягувати з того боку, треба звернути, що тут є ось такі дроти в коробку йдуть. Це вони зв'язані з тим циферблатом в кабіні, вони показують швидкість. Бажано їх не повідривати. І ще йде така тяга на щіплення. Тут можна припіднімати комусь, а другий тягне. Але теж є свої моменти, зараз я покажу. При витягуванні оця штуковина зачіплює за все, за що тільки можна. Тому треба звернути увагу. За всі перемички, там за вітер, за все вона чіпляється. Тому в ідеалі поставити трубу. Я ось сюди вставляю, припіднімаю грохота вище і вставляю сюди трубу. Тоді він, передня частина падає на ту трубу, і так легше тягнути, воно менше зачіпає. А ні, то воно буде гнути, воно буде чіпляти. Оту бляху на вітру, вона вже бачу підігнута, оту трубу. Воно все, із-за того, що грохот дуже плотно стоїть, воно за все зачіплює, бо дуже впритик іде, ну так, доступ мінімальний і за всі перемички воно вдаряє. Того, підклавши трубу, не знаю, не видно, звідти туди, він стане і легше потягнеться. В 48-му домінаторі він доходить сюди, ну тут дуже, дуже мінімальна відстань. Якщо у вас 58S, то у вас стоїть ще такі педалі, що випихають. То виходить січкарня на 40 см подана туди. Ну, за рахунок того, що така ще проставка стоїть з тими розгортачами. То у вас повинно бути більше місця, у вас повинно як, зручніше воно все вилазити. На комбайні встановлено 18 сайлентблоків, отаких резинок. Це вже я порахував. Якщо ви вже все знімаєте, бажано на них подивитися. За ними треба дуже уважно слідкувати, щоб воно не покрутило то все. Сам грохот також ще регулюється вліво-вправо. Є отакі болти. Це взаді такий важіль, що пхає в протихід. І тут закручуєте, там викручуєте. Тобто можна здвинути, щоб сам грохот зліва-права до цієї рами, він, щоб були однакові зазори.
Тобто тут відстань і тут відстань, тут погано видно, щоб були одинакові, він також зміщується, але він зміщується і передній, як, і верхній, і нижній разом. Тобто, якщо у вас тут одинаково, а тут не одинаково, ну то там треба вже щось мудрувати. Завод так не передбачив такий момент. Грохота ми витягнули, на весну ми ще замінимо цю ленту, почистимо його, пофарбуємо. Як його чистити, щоб не знімати, теж зараз покажу. Теж спосіб не дуже простий. В ідеалі зробити якусь приспособу. Люди кажуть, сапками чистять. Все із-за того, що комбайн стояв півроку на дворі, а молотив сою, ця вся земля на сої так назбиралася. І дощі йшли. Комбайн не є такий, щоб так ідеально, щоб сюди не затікала вода. Вода не затікала, воно все намокло, воно вже не хотіло все злітати. Якщо воно сухе, газу, і воно все проходить. Так як зараз вже комбайн в гаражі, і на майбутнє він теж буде вже на жнива кожен день заганятися. Думаю, таких проблем не буде. А якщо проблеми будуть, зараз покажу, як можна ще почистити. Знімається переднє колесо, таке не дуже просто. І відкручуються оці лючки. Тут раз, два, три, там, здається, 5 болтів. Це з правого боку ось він. Якщо колесо зняти, доступ шикарний, можна рукою півгрохота достати. Якщо такого, зараз через це все протягувати руку, хіба якось лізти, ну не дуже доступ, скажу так. Зараз покажу з другого боку лючка. З другого боку теж отако воно виглядає. Закидається драбина доверху. І оцей лючок відкручується. Ну тут доступу взагалі немає, бо тут ще варіатори, тут тільки колесо знімати. Ну така процедура не дуже легка, але щоб воно гнило, легше відкрутити колеса, чим витягувати по тому першому способу, коли все треба виймати. Хоча грохот час від часу раз на пару років треба виймати, підфарбовувати і передивлятися, чи ніде нічого не лопає, ну, щоб воно вам в полі не розлетілося і потім не наробило біди, не покрутило, і потім його виставити буде дуже важко. Лучше його підварити, десь там щось, може дещо усилити. Також треба звернути увагу на решета, як будете виймати. Решета люблять тріскати по кутках, посередині. Отут, де зварені, кажу з того боку, отут, де зварені ті трикутники, отут. Так як метал тут якийсь оцинкований, то воно, напевно, так погано вариться, що воно лопає. Ну, за цим лучше подивитися. І бувають такі моменти, що от його планки відриває. Отут вони вже в кількох місцях в мене є пару штук, що вони тріснули. А десь вона вже знов тріснула. Ось. Не видно, не видно.
Отаке відео. Збирається все в зворотньому порядку. На весну все покраситься і назад збереться. Замінимо ще оцю ленту, напевно. Бо вона щось вона мені якось то її тако загибало, то її тако загибало. Думаю, якось зробити іншим способом. Як вже вкидується грохот назад, надіваються ці всі штуковини. Я так роблю, розкажу спосіб, як я зажимаю сайлентблоки. Зажимаю, не зажимаю, наживляю ці всі важелі, всі резинки і прокручую, щоб той важіль став як в нейтральному положенні. Не тут, не тут, посередині. Тоді затягую. Для чого я це роблю? Резина, як я вже казав, на валові не повинна провертатися. В нейтральному положенні вона буде діяти на викручення. Тобто сама резина посередині буде її крутити. Тут чуть туди, тоді чуть туди. Якщо зажати в будь-якому положенні, чи в цьому, чи в цьому, вона почне провертатися на валові, буде вала її гризти і буде часто, якби, сайлентблоки будуть летіти, буде витре ті вали, і вже воно не буде той ефект, треба буде все перевтулювати. Тому я роблю завжди так. Зараз я зняв, всі резини ідеальні, хоча комбайн сезон відмолотив досить непогано, таких поломок не було. Саме лучше це накрутити його в нейтральне положення і тоді позатягувати геть всі сайлентблоки. Також на це решето треба звернути увагу, як вже достанете те, щоб так передивитися, будете міняти ущільнення, також його витягнути. І отам спереду теж бувають такі моменти, що саме нижнє решето, цей решетний стан, любить лопати. На тих кутках, на тих кутках. Отут я вже бачу, хтось варив до мене. Ну, воно весь час його шарпає мільйон раз за рік. Десь чуть одна резинка більш зношується, одна менш, десь воно вже на перекос і вже воно його ламає. Ну тут вроді як заводське, не видно. Заводська зварка, а тут я бачу, хтось наложив шва, ну, видно, попередній власник. Ну, це треба передивлятися. Воно часу багато не займає, а потім його витягнути в жнива, це день часу таку згаяти. А буває, що взагалі у нас цього року погоди було мало, то взагалі той день дуже багато грає, особливо для сої. Ось таке відео. Кому сподобалось, ставимо лайк. З вас лайк, з мене ще якесь відео. Дякую за увагу, всім до побачення.